Виконуємо номер 161 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Рулон шпалер має 50 см завширки і 10 метрів завдовжки. Потрібно обклеїти стіни в кімнаті, довжина якої 4,5 метрів, ширина 3 метри, а висота 2,5 метрів. Загальна площа вікна і дверей становить 3,5 метрів квадратних. Завдання перше. Скільки рулонів потрібно купити? Друге. Скільки коробок клею знадобиться, якщо для того, щоб поклеїти 4 рулони шпалер, витрачається одна коробка? І третє. Скільки коштуватимуть матеріали, якщо рулон шпалер коштує 240 гривень, а коробка клею 85 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу стін у кімнаті. У нас дві стіни. Площа – це у нас будемо використовувати довжину і висоту, і ширину і висоту ще дві стіни. Отже, 2 множимо на добуток 4,5, це довжина, на висоту на 2,5 і додамо 2 помножимо на ширину у нас 3 і також висота 2,5. Отримаємо 22,5 і додати тут у нас 15 цілих. Маємо 37,5 метрів квадратних і пояснюємо. Площа стін у кімнаті. Тепер віднімемо у нас площа дверей і вікна. 37,5 відняти 3,5. Отримаємо 34 метри квадратні. Це площа стін у кімнаті, які потрібно обклеїти шпалерами.
Ну, а тепер знайдемо площу рулона шпалер. У нас відомо 50 см, подамо у метрах, це буде 0,5 метрів, і помножимо довжину завширки і завдовжки 0,5 множимо на 10, буде 5 метрів квадратних. Це площа рулона шпалер. Ну, а тепер можемо дати відповідь на перше питання. У нас потрібно, скільки рулонів шпалер. Для цього 34 метри квадратних ділимо на 5 метрів квадратних і отримаємо 6,8 рулонів. Округлимо число до цілого, бо рулони не продають частинами. Маємо 7 рулонів. Висновок, отже, потрібно купити 7 рулонів шпалер. Тепер знайдемо, скільки клею потрібно. Відомо, що для 4 рулонів шпалер витрачається одна коробка, а у нас 7. Отже, 7 ділимо на 4, отримаємо 1,75 коробки. Також округлюємо до цілого числа. Отримаємо це 2 коробки. Отже, потрібно 2 коробки клею. Ну і тепер відповідь на третє питання: скільки коштуватимуть матеріали? У нас 240 – це рулон шпалер, їх потрібно 7. Додаємо 2, 85 гривень – це коробка клею, нам потрібно 2. Отримаємо 1680, додати 170, 1850 гривень. І пояснюємо. Коштуватимуть матеріали. І записуємо відповідь.
7 рулонів, 2 коробки і 1850 гривень. Номер 161 із підручника «Геометрія 7» та 16.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.